Всім привіт, друзі! З вами я, Misha.5410, і сьогодні зі мною Vovan100k.
Всім привіт!
Його канал в описі під відео, підпишіться на нього, також підпишіться на мене. Приємного перегляду.
Самий тихий.
Коротше, друзі, всім дякую за 5 лайків. І також дякую за 5 лайків під відео, там, де під моїм фіналом Майнкрафт, але я став президентом. Я, так сказати, змістив все разом і виживаю в цьому відео я не сам. І я виживаю в хардкорі. Хардкор — це друга частина. Да, Вова?
Да, саме друга частина.
Let's go. Давай добудемо дерева. Ти йди друге добувай, я це добуду.
Давай.
Так, також, до речі, якщо ми не встигнемо багато цікавого, знову збираємо 5 лайків і виходить продовження. Під цим відео збираємо 5 лайків. І не забудьте підписатись.
Да.
Так, зараз ми добудемо дерево і далі.
Я вже добуваю дерево.
Хорошо. Так, тепер я зараз крафчу верстачил. Бем, 20 дошок. Nice. Так, і 5. Ой, і один верстак. Палочки. Тепер крафтим. Один верстак буде на двох. Кайло і сокиру. Так, я йду. Ага. Чекай, стій, не крафт, не крафт сокиру. Не крафт.
Я не крафчу.
Я тобі, коротше, скинув цю сокиру.
А ну зайди.
Я тобі сокиру скрафтив, а ти. Та чекай. Я скрафтив сокиру, йди добувай. Ти йди добувай. Це дерево йди добувай, а я піду добуду каміння.
Це ти мені дав?
Ну да, я.
Почекай, іди сюди, я тобі дерево дам.
Та не треба мені в мене ця.
А.
Коротше, друзі, зараз я накопаю каміння. Як думаєш, скільки каміння треба?
Ну, для пічки десь 8.
Ну да. Але нам не тільки пічка. Нам ще кам'яні інструменти.
Ну да.
А що тут, блін, я забув, то що тут ще гравій є. От чорт. Це ж хардкор. В хардкорі, якщо хтось один з нас помре,
То і буде.
ми більше не цей. Там кріперів в шахті повно. Там кріпер? Друзі, ви це бачите? Ой, я саженець підібрав. Так, море. Пляж. На пляжі в нас нема часу загорати. Ой, я бачу твій нікнейм.
Я тобі теж.
Так, я біжу.
О, я палку добув.
Так, я біжу, треба добути деревця. Ой, не деревця, а каміння. Я піду добуду каміння, а ти поки тут.
А я поки паросток дуба посажу.
Нащо мені палець? Залишити що?
Палиці треба, палиці нам треба.
А, окей.
Так, палиці ж нам треба, щоб крафт. Нарешті круглячок, дорогенький. Я так сумував за тобою.
І тепер ми можемо скрафтити собі.
Камінні інструменти, кам'яний сет і також можна пічку скрафтити.
А з гравія можна непогане.
А, добути можна кремінь. І з креміння скрафтити кресало.
Да. Хороше кресало.
Так. Ну я думаю так, дивись, наша ціль — це не померти в першу ніч, а то ми більше не зможемо разом виживати. Ти поняв?
Поняв.
Так, в мене.
Постараюсь не померти.
Блін, а де той верстак? А де верстак, який я поставив? Вот чорт.
Ти бачиш мій нікнейм десь?
Чекай, я не бачу твій нікнейм.
Я твій бачу.
Блін, та тут повно.
За горою.
А, я бачу, бачу, бачу.
Іди сюди.
Та нащо мені три паростки цих берези? Бем, я прискакав. Я чую якісь ось зомбарів так. Я крафчу пічку.
Я теж чую зомбарів.
Я крафчу. Так, коротше, друзі, крафчу. А що, я не можу більше? Ладно, крафчу і кайло даю Вові. На, кайло. Так, блін, треба ще добути.
Спасибо.
А стоп, а де цей?
Шахта.
Не понял. Блін.
Ти будь біля верстака.
А, чекай, стій, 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 ти будь коло верстака, я ж знаю, де я копав. Чекай, де, де, де? А во, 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 у мене тут є така міні-шахта. Тут я добував кругляк.
Я теж собі вик. Я теж собі вик.
Викопай, викопай. Так.
Але для цього мені треба.
Так, мені вже хватає на цю. Нам ще треба мечі, щоб в першу ніч сражатися.
О, в мене якраз є.
Ну дивись, ну, друзі, пам'ятаєте, як в минулій частині мене добив ендермен? Я тупо не міг поїсти, бо мене кругом зомбаки дусили. Так. Ну, в цьому відео зі мною вже Vovan100k, так що цього бути не має.
Немає.
Якщо хтось з нас захоче поїсти, другий буде його оберігати. Бо якщо ми, як ви знаєте, хтось з нас помре, він вже не возродиться.
То ми більше.
Так, в мене 22 каміння.
Я якусь шахту не.
А в мене вже є один голод. Я вже потратив один голод.
Ай!
Що таке? Та ж ти не забувай, що там мобів дофіга. Вова, та не йди в ту шахту, ти нащо туди пішов?
Ай!
Ти нащо туди пішов? То все.
Я не знаю.
Капець. А, друзі, давайте викопаємось. Викопаємось. Ти тепер душа.
Ти тепер душа. Друзі! Вова, то ти що, не понімаєш? Vovan100k. Наблюдай тепер за мною. Так. Так, друзі, блін, я вже без Вована. Першу ніч. Так, верстачили. Йдемо до верстачила. Да, недовго ти, звісно, прожив.
Але тепер я знаю, де шахти. Я можу тебе оберігати.
Ну тепер. А, ти будеш мені підказувати, що де.
Да.
А, чекай.
Саме тому я помер.
А ну чекай, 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 чекай. А ну, замри. А ну, стій надо мною. Блін, я не бачу твою душу.
Ні.
Чорт, десь зомбів чую. Так.
Вони в тій шахті.
Та а.
Куди я викопав?
Дякую за підсказку. Блін, а я ж тобі Чекай.
До речі, там мої ресурси.
Блін.
Там, тут і там іще кріпер.
Ресурси. Чорт. Чорт.
Осторожно, бо там кріпер.
Ніч наближається. Блін.
Ніч, яка зоряна, ясна.
Співачил.
Ага.
Співак. Так, крафтим по берегу пал. Блін, ми вже скрафтили, чорт, я дерево потратив. Так, беремо кайло. І стараємось не померти. Це наша головна ціль. Коротше.
Але, Міш, я тобі советую покласти табличку.
Що? Що покласти?
Табличку.
Яку?
Що тут типа шахта.
Та не. Чорт, ти подивись, скільки там скелетів! А, друзі.
Я бачу.
Блін. Хоч би не померти. Хоч би не померти.
А то ми разом будемо живати.
Надо валити, надо валити. Пофіг на їжу. У мене ноль їжі. У мене... Там скелет, там знов скелет, там скелет, там кріпер, там зомбі. Друзі, що робити?
Я б цього кріпера б скинув, якщо б в мене тут був креатив.
О.
Я б його міг скинути.
Блін, друзі, що робити? Там відьма на тому острові.
Де?
Тут шахта. Блін, там скелет, господи. Так, де?
Там відьма.
Та я бачив. Там знов відьма під деревом. Друзі, валим, друзі, валим, друзі, валим, валим, валим.
За тобою біжить зомбі.
Треба жити, треба жити. Я бачу, що за мною їх два. Так, друзі, треба валити.
Моби.
Треба, дуже треба валити. Там кріпер. Чорт. Ну, дуже треба пережити першу ніч. Я не знаю, як це потрібно. Це такі потреби, що ж не знаю.
Кріпер міг подорватися зараз.
Ой-ой-ой. Боже, в мене так мало їжі. Так, в мене так, що в Майнкрафті ніколи так мало. А, відьма, в мене відьма вистрілила зіллям. Скелет.
Осторожно! Живи! Живи!
Блін, в мене так сердечок мало.
Живи!
Блін! Як я виживаю?
Живи!
Я не можу регенеруватися!
Тому що це хардкор, тут не регенеру.
Та ні, я просто їжу потратив всю. Друзі, боже мій. Також пишіть в коментарі, що мені можна зняти в другий раз. О, мені треба якось. Все, я вроді відірвався, так, друзі.
Да, ти відірвався.
Фух, давайте побудуємо собі якусь міні-домівку.
Давай.
Срочно!
І ще мені побудуй.
Срочно! Та ж ти не возродишся.
Ну, то могилу, максимум.
А, зомбак!
Як мінімум. Ну, хоча б як
Зомбак! Друзі, зомбак! Фу, о, якраз шкіряний шолом.
Ну,
Боже мій, давайте з землі щось побудуємо.
коротше, а для мене могилку.
Для тебе могилку завтра побудую. Так, блін, друзі, як? Оце хардкор, оце хардкор, капець, хардкор. У-у. Все, нарешті, ура, ура!
Я за тобою наблюдаю.
Давайте ще отут от. Фух. Вован, ти чо помер? І ми будемо сумувати за тобою. Пишіть в коментарях, підтримайте якось його. А то помер молодим.
А якщо буде дуже багато лайків, то я на слідуючий відос не помру.
Ну да, постарайся.
Я дивлюсь зараз на тебе.
Ха-ха. Прикол. Коротше, друзі, я повернусь, коли вже буде день.
Ну да.
Друзі, вітаю вас з успішним першим днем. І ви мене також привітайте.
Я тебе бачу.
Тут десь літає Вовина душа.
А сам.
А саме Вовина душа. Коротше, друзі, давайте, що я сьогодні хочу зробити? Мені сьогодні треба їжу пошукати.
Да, і якщо ви наберете під цим роликом теж 5 лайків або 6, то так і быть, я в слідуючій частині не помру.
Кролик! Ну да. Зроби для вас це. Ух, я перестрибну.
Да, я зроблю для вас це.
Постарайся, щоб твої слова оказались правдою.
Обіцяю. О,
Блін! А! Я в шахту впав!
вітаю.
А! Одне серце! Друзі, бігом!
Та не кипішуй,
Друзі, друзі! Друзі!
кипішуй, кипішуй, кипішуй,
О, бляха-муха! Чорт, чорт, чорт! Кролик, звали нафіг!
кипішуй, кипішуй нахер.
Друзі, ви це бачили, боже мій! Боже мій, боже мій, боже мій. Ви це бачили? Це був капець.
Хоча б.
Це був капець. Так. Це був просто капець, так. О, свинки, ура! Фух. Їжа, слава Богу, їжа!
Ну зараз тихо, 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 тихо.
Ура, їжа, ура, їжа! Коротше, друзі, нам потрібно свинки. Блін, якась свиня втекла. Давайте кроля вб'ємо.
І кролик, іди сюди, зараза. Давайте воду його. Він в воді, все. В воді вони не такі бистрі. Все, ми вбили кроля. Ура! У, вітайте мене. А ваш подарунок недорогий. Vovan100k, ти за мною наблюдаєш? Душа твоя наблюдає, га?
Ага.
Хорошо. Блін, у мене одне сердечко. Так, тут водяна шахта. Тут я построю таку дорогу, щоб не звалитися знову. А тут ви бачили, який це був капець.
Міша, тільки цей міст зроби побільше, бо якщо такий буде, то прийдеться на шифті.
Що? Ну да. Блін, та я не на шифті ходив, я нормально ходив. Та блін, де ж ти, кролик? Та блін! На, мінус.
Тут два. Тут два.
Але, блін, з них їжа щось не випадає. В натурі
О, я бачу твою шахту.
Кайф, красава. А, друзі, ми можемо пережарити свинку. Let's go. Так, я піду добуду трошечки дерева.
А я буду наблюдати.
А я добуду трошечки дерева. Я добуду трошечки дерева, щоб переплавити на ньому. Так. Як наблюдение?
Успішно.
Хорошо. Так, ламаем, ламаем, ламаем. Ламаем дерево. Пічкас, вон пічкас. Так. О, то я, получается, коло своєї тої першої шахти був гравій.
Ну да.
Прикол. Так, друзі, давайте переробимо на дошки. На другу нічку я вже хочу спати з цими. На цьому, на ліжку. Давайте ще це і поїмо нарешті. Їжа! Ура! Ура! О, наситився.
Я зараз
А цікаво, а будуть відновлюються сердечки? Ура! Відновлюються!
Я зараз тільки понаблюдав дещо, що ти ригаєш.
Що? <laughs> Ну, такий персонаж.
А я тут звук не ригав, а
Прикол.
нічого не робив.
Пробачте ті, кому ми спортили апетит. Так, ладно. Що далі? Так, давайте подивимось. Наші стейки сплавились. Стейки розплавились, друзі, а ми відновлюємось. Ура! Ура, друзі!
О, ти зараз тільки не пробіжав то місце, де ми заспавнились, і то дерево, яке я посадив тільки но. Я за ним буду наблюдати.
Да?
Да.
<laughs> Ух ти, ё-моё! Так, я на шифті.
Акуратненько на шифті. Бемц. Все, let's go.
Гарне дерево, я б тебе зараз поляв би.
Якби можна було, але в Майнкрафті такої функції нема, так.
Це так.
Давайте добудемо кроликів. А кроликів нічого не випадає. Друзі, чого з кролів нічого не випадає? Напишіть коментарі.
В мене таке саме.
А, в хардкорному режимі не випадає нічого, походу.
Да.
Та хорошо, хоч за свиней випадає. А то це був би капець. Фух, так.
Я поки буду наблюдати за шахтою.
Друзі, я відновив свої сердечки, можете мене привітати.
В тебе що, день народження?
Да. А самий кращий подарунок, ну, день народження, типа я відродився в Майнкрафт. А самий найкращий подарунок, який ви можете зробити, лайк і підписка на канал. Коротше, друзі, я вирішив добути трошечки Зомбі! Зомбі! О, чорт, я щось не бачу, у мене трошки. Я от хотів камня спокійно добути, а тут і зомбарі вилізають з шахти.
Поблизу з цієї шахти був камінь.
Та я знаю, що там був камінь. Якщо там стільки зомбаків, там добре каміння. О, я знайшов це воду, я перший раз добував. Тоді, коли я в цьому місці, тоді там, де я знав, коли ти помер. Ну, точніше. Ну, ви поняли, і ти теж поняв.
Да.
Да. А на фоні цієї прекрасної шахти хочу вам сказати. Ну що ж, друзі, а якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк та підпишіться на канал. Не забувайте ставити дзвіночок, пишіть в коментарях. Також ставте лайки, 5 лайків, щоб Вова вже не здох. Ну що ж, друзі, з вами був я, Misha.5410, і всім
Vovan100k. Пока-пока!
до нових зустрічей!